Друзі, всім привіт, всім мої вітання від компанії VaSh CaRs. І сьогодні наш продаж розпочинає знову ж таки крутезний комерційний автомобіль, а саме Renault Kangoo Express Maxi. Автомобіль, який ви багато бачите в нас у продажі, дуже часто вони бувають і швидко продаються. Саме тому вони популярні. А популярні вони чому, друзі? Тому що це надійний, хороший, економний в експлуатації і як по паливу, так і по розхідних матеріалах автомобіль. Комфортний, швидкий, маневрений, тому що ним можна заїхати будь-де, тобто це не є якийсь там великий вантажний бус, а такий легенький маленький мінівенчик. Тому, друзі, що хочу розказати саме про наш автомобіль, який ми підібрали у Європі. Насамперед, це те, що ми його переглянули в Європі.
Ми його знайшли, протестували, перевірили, оглянули вздовж і поперек кожний болтик. Тобто за автомобіль ми відповідаємо на всі 100%. Ви можете замовити у нас послугу, якщо вас цікавить доставка під дім, можете замовити послугу також реєстрація в сервісному центрі, якщо ви бажаєте, щоб ми вам допомогли зареєструвати. І цей автомобіль доступний для будь-якої перевірки. Це саме головне, що ми надаємо вам будь-яку перевірку цього автомобіля. Окрім цього всього, в кінці відео ви можете оглянути те, як ми перевіряємо цей автомобіль у нас вже в Україні, як ми можемо показати це вам. Ми перевіряємо його дуже просто, перевіряємо комп'ютерну діагностику на справжність пробігу. А пробіг тут просто 83 тисячі кілометрів рідного, чесного і перевіреного пробігу, як по ВІН-коду, так і по сервісній книжці, так і по комп'ютерній діагностиці. Тому, хто хоче такий автомобіль для себе, не зважайте, друзі, це саме той варіант, який ви давно шукали. Також ми перевіряємо лакофарбове покриття і покажемо, що автомобіль не має пошкоджень, не має ДТП і тому подібного. Загалом, перед тим, знову ж таки, друзі, як купити автомобіль в Європі, ми його там тестуємо, перевіряємо, не лише там оглянули зовнішній вигляд нормальний, все купили. Ні, звичайно, це перевірка пробігу, звичайно, це перевірка лакофарбового покриття, обов'язково це комп'ютерна діагностика, обов'язково також протестувати для того, аби впевнитися, що автомобіль відповідає всім нашим критеріям, які ми ставимо для себе в ціль при покупці автомобіля для вас, як для наших покупців. А саме Renault Kangoo. Детальніше хочу розказати зараз трішки про сам автомобіль і про те, які він має характеристики, які в нього є плюси і в чому його особливість. Почнемо давайте з того, що він на легкосплавних дисках. Їх взагалі на легкосплавних дисках в авторія чи в інтернеті або й немає, а якщо є, то одиниці, тому що всі вони стандартно їдуть на бляшаних стандартних дисках. І в нас також їх дуже багато було на бляшаних дисках. А цей приїхав на оригінальних легкосплавних дисках з новенькою літньою резиною 22-го року. Вона просто як нова на вигляд. Реально. Хто купить для себе, друзі, цей автомобіль, не пожаліє однозначно. Давайте перейдемо до характеристики. Це Renault Kangoo Express Maxi. Чому Maxi? Тому що це максимально довга база, яка в них можлива, яка взагалі в них є. Є ззаді двойна розпашна дверка і бокова від'їзна. Також є фаркопчик з розеткою, по тому, що ми можемо зараз переглядати з вами на відео. Що стосується, знову ж таки, характеристик, тут йде 1,5 двигун дизельний К9К. Дуже хороший і надійний, в принципі, недоліків з ним ніколи абсолютно немає. Це дуже гарні двигуни, і чому ви купуєте ці автомобілі? Тому що вони надійні, вони економні, вони виїжджують дуже великий кілометраж, з ними ніколи не трапляється ніяких проблем, а якщо щось і стається, то вони дуже прості і легкі в ремонті. Саме тому ці автомобілі надійні. Так, що стосується 1,5, дивіться, дизельний двигун і автоматична надійна коробка передач. Також, що відноситься до цього автомобіля, друзі, це те, що він Зазвичай Renault, як ви знаєте, вони практично дуже-дуже стійкі до корозії, і в них ніколи взагалі практично їх ржавих побачити дуже важко. Особливо, якщо ми це перевіряємо, ми ці факти контролюємо і ніколи не беремо таких автомобілів. Попередньо я вам щойно показав, що лобове скло рідне, це саме головне, якби, ну, одне з такого, що може бути дуже часто міняне, і бокові стекла вони також в оригіналі. От, бо лобове скло, якщо ви знаєте, вони в Європі бувають міняють, бо не пройдуть техогляд і не дозволять експлуатувати автомобіль. Тобто, якщо буде маленька тріщинка, маленький скол, то вони їх зразу міняють. У нас все в оригіналі. Тобто цей автомобіль має 80 тисяч перевіреного пробігу. Що, друзі, стосується по комплектації нашого автомобіля. Тут нереально заряджена комплектація. Я ж вам знову ж таки кажу, це лімітована версія, друзі. Дивіться, по комплектації у нас є підігріви передніх сидінь. Тобто і сидіння водія, і сидіння пасажира мають підігріви. Є два передні склопідйомники, електрорегулювання бокових дзеркал. Автомобіль на автоматичній коробці передач. Автомат працює гарненько, переключається гарненько, не рве, не пинає, не шумить, тобто з ним все в ідеалі. До автомобіля йде два ключики, має також мультикермо, має круїз-контроль, має додатково встановлене вебасто з пультом. Можна увімкнути, виставити собі температуру і все, ви приходите вже в теплий автомобіль, якщо це йде мова про якусь зиму, осінь чи тому подібне. Є також навігація, є екорежим, камера заднього огляду, якщо я ще не казав. Заводиться автомобіль з півоберту, слухайте. Зараз покажу вам, як заводиться. Дуже гарно і дуже легко. Ось, будь ласка. Автомобіль завівся, можна сказати, з півоберту. Працює як часи. Підкапотний простір там в ідеальному стані. Зараз я вам все це покажу і про все це розкажу. Так, ідемо далі. Нас, що також приємно, те, що в нас як приборна панель, також оцей бортовий комп'ютер на спідометрі. Є в нас там російська мова, якщо не помиляюсь, там української немає, а сама навігація, там є українська мова. Тобто це дуже зручно тим, що можна зрозуміти, що взагалі автомобіль хоче нам показати і що він пише. Також, дивіться, на спідометрі ви бачили чесний перевірений пробіг, який ми перевірили, 83 тисячі кілометрів. Тобто цей пробіг ми на 100% запевняємо вас, що він рідний. Ми його в кінці відео перевіримо також. І обов'язково ми надаємо завжди VIN-код відкритий до автомобіля. Ви можете самостійно перевірити, і це дуже легко зробити за допомогою програми або CarInfo, або, ну, саме для цих автомобілів з цієї країни, або стандартна програма CarVertical, але думаю, ви всі її знаєте, тому не буду вам додатково і про нього наголошувати. Так, ідемо далі. Що стосується, друзі, комплектації автомобілів. Датчик світла, датчик доща також тут присутній. Велика мультимедіа, оця навігація. Є навігаційна система, вона показує, тільки не пам'ятаю, чи є карта України.
Якщо її немає, в принципі, це і не складає великої проблеми, тому що тут нічого перешивати не треба, тут просто встановлюється флешка і все. Без проблем. Якщо в інших автомобілях для того, аби зашити навігацію, треба їхати десь на сервіс, шукати електрика для того, аби це зробити, то тут дуже все просто. Ви купуєте флешку, вставляєте її, і у вас зразу вже появляються карти України, тобто наші карти, наші дороги. Так, показував, що є кондиціонер, кондиціонер справний, вмикається, вимикається. Саме головне, що дує холодним повітрям. І, в принципі, кажу, знову ж таки, ми це все перевіряємо кожний етап. Підігріви сидінь працюють, холодне повітря дує, кондиціонер справний. Екорежим в автомобілі також працює, регенерація проходить успішно. Що стосується сажевої системи, ми ніколи це не вирізаємо, ніколи з каталізаторами ми на такому не заробляємо. Тобто, якщо є продавці, які вирізають сажеві фільтри, якщо вирізають каталізатори для того, аби заробити цих лишніх $100, то ні, ми таким не займаємось, друзі. Ми працюємо лише чесно і перевірено. Так, ідемо далі, показую вам багажне відділення. Багажне відділення тут дуже гарне, воно велике. Саме круто це те, що воно обшите, бо багато приїжджає з автомобілів, вони не обшиті. А тут обшита як підлога, так і бокові вставки, так і криша, повністю все-все тут у нас обшите. Ідемо далі, друзі, дивіться, в якому гарному стані у нас йдуть ці арочки. Є світло також бокове, є світло також зверху. Двері так само вони обшиті, оці віконні рамочки, також все дуже-дуже і дуже гарно. В дуже гарному стані. Закриваємо. Завіси, як ви бачите, закриваються дуже легко, дуже гарно. Двері працюють, можна сказати, і замки, і все це працює на відмінно повністю. Так само бокова дверка від'їжджає дуже легко. Це є про те, чому кажу, що вона легко від'їжджає. Да? Це, можливо, не такий важливий фактор про автомобіль, але хочу вам пояснити, що саме дверні ролики, вони не вироблені, а працюють дійсно дуже гарно і дуже легко. Тут, дивіться, це не в кожному Кенго, я взагалі, якщо чесно, не пам'ятаю, чи в мене таке було особисто, але отут є такий додатковий схований бардачок, тобто для того, аби щось покласти туди, сховати або щось перевозити. Реально дуже зручно і дуже класно. Легко закриваються дверки, як ви бачите. Потрібно чуть-чуть її прижати для того, аби зафіксувалось, але загалом дуже легко їздить. Так само ручки на передніх дверях також в гарному стані, не вироблені, не стерті, замки також в гарному стані, не вироблені. По сидіннях, сидіння в оригіналі, це сидіння без чохлів, так як ви бачите, це оригінальні гарні сидіння, вони не потерті, не затерті, реально в гарному і збереженому стані. Пороги чистесенькі, рівнесенькі, підігрівчик, так як я вам казав, є на сидінні водія і на сидінні пасажира.
Так, в принципі, все. Що я не знаю, що розказати. Є VIN-код, ось дивіться, робіть скріншот, це реальний VIN-код зі стійки нашої, де там завжди є стандартно ось ці наклеючки. От, тому так. Фари світять, противотуманки світять, передній бампер в такому класному спортивному вигляді. Знову ж таки кажу, я їх, напевно, не пам'ятаю, чи навіть також бачив з таким бампером. Ну, мені здається, що це все залежить, друзі, від комплектації автомобіля. Тому у нас комплектація тут крутезна, саме тому тут такий бампер і ці всякі бардачки і тому подібне. Що відноситься, дивіться, підкапотний простір. Тут ідеальний стан підкапотного простору. Болтики не кручені, ніякої корозії, ніякої ржавчинки ви тут не знайдете абсолютно. Все в ідеальному стані, все гарненьке, все чистеньке. Кожний логотип, кожна бірочка є Renault, все вибито по номерах. Ви можете звірити, що це все оригінальні запчастинки. Якщо ви в цьому не розумієтесь, приїдьте, я вам все розкажу і все покажу. Проведемо з вами тест-драйв. Ну, реально, гляньте на номер двигуна, на номера на двигуні, на номера на стійках, на номера на капоті. Тобто, ну, тут реально все в заводському стані. Я навіть не скажу, друзі, що тут ну, з тим двигуном могло щось бути. Абсолютно. Тут в ідеальному стані двигун. Немає ніякого масла, немає ніяких недоліків. Все в ідеальному стані. Тому, якщо вас цікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд чи тест-драйв до нас в місто Радивилів. Ми вас будемо чекати. Проведемо огляд, тест-драйв і однозначно, однозначно залишитесь задоволеним цим авто. І так, друзі, слідуючий етап діагностики – це перевірка лакофарбового покриття. Стандартно розпочинаємо з капоту. І так, віддалим 90, 84, 107, 113, 103. Крила в них ідуть пластикові, я вам покажу, що тут пише не метал є. Йдемо далі, стієчка 103, криша 97, дверка 97, 98, 107, 92, оригінал. В'їзна дверка 99, 99, 100, в'їзна дверка 106, 106. Зад 107, там де віконечко 107, ідемо нижче 99, 99, 82, арочка 82, 89, 84, 96, 113, 105 криша, задні дверки 114, 100, 100 і 73. Тут 70, біля ручок 103, 103, 104, 119. Знову ж таки по криші пройдемось 109, 97, 92, 92. На стієчку переходимо 93, 118, 173, 183, 183, 171, 179, з самого краю 200, 180, нижче 180, 182. Тут лючок у них оцей йде пластикова частина. Йдемо далі, пробиваємо, друзі, 246, 125, 165, 165, 190, 170, 160, 179, 130. Тут взагалі понизу все добре.
115, 127, 140, тут все в оригіналі далі. 90, 90, 103, 103, 95, 95, 96 і тут і все в оригіналі, це пластик. Отже, друзі, що з автомобілем? Дивіться, повністю все це в оригінальній фарбі, як ви можете бачити, 109, якщо б'ється, да, тут автомобіль у нас 92 б'ється тут, до прикладу, 102 б'ється тут, до прикладу, 102 б'ється тут, задні дверки 111, так? То що стосується цієї сторони, тут у нас, як ви могли бачити, 170, тобто на 60, орієнтовно 70 мікрон більше. Тут у нас 170, тут у нас 160, пішло якби на спад 160, тут 179, тут понизу взагалі 114, тут 300, 237, 123, 219, 270. Отже, ця сторона, навіть не сторона, я так сказав би, тут арочка, друзі, вона була, можливо, підфарбована, так як вона, можливо, тут трішки б'ється от 250. Якщо стосується вже вище, йдемо 180, тобто тут, можливо, було якесь незначне підфарбування, а вони, тобто, щоб зробити перехід на білій фарбі, підлакували. Тобто ось цю загальному частинку автомобіля, так як тут б'ється у нас 169, 176, і донизу вже спадає 162, 138, 121, і вже як все в оригіналі понизу. Тобто ось цю незначну частинку вони її підфарбували. А загальному весь автомобіль в оригінальній фарбі, можливо, була якась чи притертість, чи щось тому подібне на ось цій арочці, так як вона має незначне підфарбування, б'ється орієнтовно 250 до 300 мікрон, а загальному ось ця частинка б'ється 170, тобто як підлакування. Але автомобіль ніколи не мав ніяких пошкоджень, ніяких ДТП, тому я рекомендую такий автомобіль до покупки. Хто хоче для себе хороший якісний автомобіль з чесним перевіреним пробігом 80 тисяч кілометрів, який ми в слідуючому нашому відео будемо зараз підтверджувати. І так, друзі, в даному відео ми перевіряємо наш автомобіль, саме Renault Kangoo з пробігом 83 тисячі, яке ми пригнали з Європи. І хочемо вам показати нашим професійним сканером для діагностики Launch. Будемо діагностувати, точніше вже продіагностували наш автомобіль, а саме всі його електронні системи. Що хочу вам показати по них. Дивіться, система вприску, АБС, приборна панель, подушки безпеки, АКП, тобто автоматична коробка передач, підсилювач рульового управління, блоки обміну інформації, радіо, інтерфейси, тому подібне, все абсолютно це до кінця, немає ні одної виявленої помилки. Отже, автомобіль працює рівнесенько, гарнесенько. Зараз я покажу також, що тут є рідний і справжній пробіг. Заходимо, друзі. Так, заходимо сюди.
Окей. І зараз наш комп'ютер витягне те, що в ньому є, помилок немає, як ми бачимо по цьому блоку. І зараз те, що ми бачимо на спідометрі, це одне 83 560 км. Але я завжди кажу, що всі автомобілі потрібно перевіряти. Звісно, цей автомобіль ми перед покупкою його перевірили, але все ж хочу показати, як ми працюємо і як ми робимо це там ще в Європі. Вимірювання пробігу і пробіг в милях. Підтверджуємо, будь ласка. Вимірювання пробігу 83 560 км і пробіг в милях переведений в кілометри, це 83 570 км 850 метрів. Тобто розбіжність 10 км 800 метрів. Тобто, грубо говоря, давайте так, грубо кажучи, в 11 кілометрів. Загалом, що на нашому щитку? 83 560 кілометрів. Тобто пробіг збігається кілометр в кілометр. Саме тому ми працюємо якісно, ми працюємо чесно і максимально відповідально. Як ви бачите, пробіг ми підтвердили, друзі. Зараз подивимося ще по коробці передач, можливо, буде якась інформація, але глянемо, не завжди вона є по цьому блоці. Так, заходимо. Так, має бути. Відсутній, як ви бачите, мінус стоїть по коробці передач. Відсутній, на жаль, пробіг. Зараз ще раз зайдемо. Немає. Попробуємо ще взяти одометр. Нема. Немає. На жаль, немає по цьому блоці інформації, але загалом я вас от в реальному часі навіть заходжу зараз знову в інший наш блок. Дивіться, як ви маєте впевнити, що саме цей автомобіль ми перевіряємо? Код. Ось ви бачите код. Це саме наш автомобіль, його VIN-код. Зараз скасуємо. Окей. Читати вниз. Пробіг в милях, вимірювання пробігу знову ж таки. Давайте візьмемо ще для прикладу що-небудь. Ємкість топливного бака. Окей. Будь ласка, ємкість у нас 60 літрів, так як по заводу йде вимірювання пробігу 83 560 км і пробіг в милях, так як показувало попереднє відео, ну попередній раз я показував вам 83 570 км 852 метри. Тобто пробіг сходиться і відповідає на всі 100%. Автомобілі в гарному стані, без ДТП, без пошкоджень, з рідним, перевіреним, мінімальним, який може бути тільки пробіг на сьогоднішній день 83 тисячі. Реально такий автомобіль знайти дуже важко. В заводському стані, руль в оригіналі, в гарненькому стані, автомобіль з чесним перевіреним пробігом. Тому, кого цікавлять такі хороші, якісні перевірені автомобілі, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів.